Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам стелаж на три полиці. В коментах під відео про стелажі було багато питань щодо цього стелажа. І ось вирішив зняти, так би мовити, маленьку презентацію. І так, стелаж складається з трьох полиць. Повністю він йде з освітленням, тобто три лампи. Матеріал дерево, колір темний горіх. Самі полиці виконані з полістиролу в три слоя, тобто вони тримають нормально. Під кожним, якби, під кожною поличкою є така розпірна планка, щоб не прогиналося, щоб краще був опір. І ось такі, як би кажуть, полиці готові до квітів. Все, що якби прийдеться зробити, це зібрати його і, в принципі, ставити вже можна любі квіти, навіть розсаду, ну чи інше, що кому подобається. Так, по розмірах. По розмірах саме цього стелажа довжина сто тридцять сантиметрів, оця ширина п'ятдесят сантиметрів і висота сто п'ятдесят сантиметрів. Всі полиці якби з лампами. Лампи можу ставити на вісімнадцять ват, а можу ставити одну, ну, одну лампу велику, мощну на тридцять шість ват. Тобто кому як подобається. Зараз вімкнемо світло. Так вона виглядає, виглядає світлом. Ну, нижні полиці я ще поки що не монтував світло. Ну, буде так виглядати, як оця полиця. Тобто все готово. Тільки там тридцять хвилин, щоб зібрати. Тобто оці будуть йти вже в зборі, а вам якби прийдеться тільки прикрутити оці бокові. І все. Також зараз покажу вам стелаж на чотири полиці. Тобто те, те саме, тільки розміри будуть трішки більші. Так, це стелаж на чотири полиці. Він, як би бачите, вищий. Тут уже в мене якби квіти розставлені з підсвіткою, з усім. Тобто його висота буде десь приблизно до двох метрів. Висота між поличками сорок сантиметрів.
Також лампи. Тут в мене стоять лампи на вісімнадцять ват. При необхідності можу поставити на тридцять шість ват. Тобто буде більше люменів, кельвінів. А кельвінів тут, до речі, шість тисяч чотириста, тобто яскраве світло біле. І ось так виглядає. Тобто такі, якби, живці вже почувають себе хорошо на ці полички під світлом. Також можна сюди черенкувати, ставити черенки. Ну і дорослі квіти, якщо їх висота ж не перевищує, наприклад, сорок сантиметрів. Ну, така чудово вписується якби в інтер'єр і створює, бачите, таку красу. Також в мене є ще одна поличка. Це також на чотири полочки. Ну, відповідно ж, розміри будуть більші. Ну і ціна ж буде трішки більша. Ось подивіться. Квіти почувають себе дуже красиво. Ростуть, їм подобається. Ті самі розміри, тільки висота буде на одну поличку більше, тобто до двох метрів. Ну, а кого зацікавило дані стелажі, пишіть, будь ласка, мені в месенджер. Бистро виготовляємо і відсилаємо клієнтові вже, ну, два-три дні, я думаю, можна вже зробити. Так, всім дякую за увагу. Кому сподобалось відео, ставте лайк, коментуйте, пишіть в месенджер. Всього доброго.